У Прилуках розпочала свою роботу національна програма залучення молоді до відновлення України «Віднова U A», у межах якої волонтери з різних областей та, зокрема, молодіжного центру Чернігівщини допоможуть створити місцевим активістам молодіжний простір.
Цілі завдання – зробити косметичний ремонт у вигляді оздоблювальних робіт, фарбування стелі, стін, заміна покриття, також сантехнічні роботи, електричні роботи.
Загалом за п'ять робочих днів волонтери мають перетворити старе занедбане приміщення на сучасний зручний простір, де у майбутньому збиратимуться члени молодіжної ради при Прилуцькій міській раді.
Хочеться зробити щось корисне для країни, корисне для своєї області, нехай не для мого міста, але для міста з моєї області. Це щось і корисне, і приємне, того, що ми не тільки працюємо, ми ще й навчаємось, ми спілкуємось з людьми. Це дуже круто, плюс це повишає, підвищує мобільність молоді нашої, то що молодь може якось, хоч якось подорожувати.
Я хочу, щоб це все працювало, щоб воно, ну, ми, наприклад, ми це не зробили, тут ремонт такий косметичний, да, і воно ста, ну, не стало, щоб стояти тут, а, а просто сюди приходили люди, чимось тут займалися цікавим, чим їм, ну, забажається.
Сама Аня теж планує долучитися до Прилуцької молодіжної ради. Вона місцева. Окрім неї, до створення молодіжного простору з прилучан підключилися ще п'ятеро. Всіма волонтерами керує майстер будівельних робіт.
Основна моя робота, так як в нас більше дівчат, ніж хлопців, я займаюся більше такими тяжкими речами, тобто переносом. Це може бути, там, ви можете побачити, там палети лежать, тобто такі двері тяжкі.
Наш бос, він сказав, а, хто буде робити це, і той, хто хоче, визивається, хто не хоче, той не визивається. Ну і тут роботи багато, тому роботи на всіх вистачає.
У нас тут косметичні роботи, вони прості, це пофарбувати, шліфувати, там, загрунтувати. Ось це можуть всі, якщо хтось не знає, як робити, нам показують. Е, сьогодні розподілялося, просто спитали, хто буде фарбувати фасад.
Було визначено, хто чим вміє займатися. Початку ми почали з тих, що вже вміють, потім почали вже навчати. Хто не вміє, то вже навчаємо, розказуємо, показуємо.
Тільки в дворі колеса фарбували і все. А так ні, нічого такого не було. Це перший раз у мене таке.
Я взагалі з чотирнадцяти років працював на будівництві, тому це не, не, не впервые, як кажуть, для мене. Ось. І такі роботи – це звичайна справа.
Закінчити цей об'єкт волонтери планують до кінця робочого тижня. Ремонтні роботи здійснюються за кошти національної програми «Віднова U A». Сума витрат становить п'ять тисяч доларів.